Вітаю вас, малята, у журналі «Віконечко в природу». Сьогодні п'ятниця, двадцять сьоме жовтня, і ми відправимося у світ рослин. Але ці рослини не прості. Їх ще називають диворослинами або лікарські рослини. Такі рослини ще називають цілющими. Пригадайте, малята, які лікарські рослини ви вже знаєте? Подорожник, ромашка, шипшина, липа. А навіщо їх використовують? Споконвіку наш народ обожнював природу, бо саме природа нас годувала. Люди берегли її, а природа дарувала людям рослини, багаті на цілющі властивості, які допомагали при лікуванні найрізноманітніших хвороб. Люди навчилися збирати їх, готувати з них різні відвари, настої, мазі. Таких людей раніше називали знахарями. Так почала розвиватися народна медицина, що й дійшла до нашого сучасного часу. Адже лікарські рослини є одним із джерел для виробництва медичних препаратів. Близько половини з них виробляють із рослин. Але рослини є тільки у теплу пору року, а взимку їх немає. Тому люди їх збирають і сушать, щоб можна було користуватися ними і взимку. Науковці, дослідники, ботаніки та фармацевти вивчають лікарські рослини, знають, де вони ростуть, де їх потрібно збирати, заготовляти і зберігати, щоб вони в будь-яку пору року не втрачали своїх цілющих властивостей. Кожна рослина має певні цілющі властивості при лікуванні хвороб. Наприклад, кульбабка – гарний вітамінний засіб, що зміцнює ослаблений організм. З листочків готують салати, завдяки яким покращується апетит та травлення. В Україні налічують понад дві тисячі двісті видів лікарських рослин. Серед них тільки десята частина – культивовані види, а решта – дикорослі.
Калина. Чай з ягідками калини лікує кашель, біль у горлі. Відвар з калинової кори зупиняє кровотечу на ранці шкіри. Звіробій – трав'яниста багаторічна рослина. З давніх давен вважається, що вона має велику силу і може зцілити від дев'яноста дев'яти хвороб. Застосовується при хворобах шлунку, печінки, нирок, дихальних шляхів, шкіри. Уранці ромашка умивається росою, щоб бути завжди гарною. А навіщо вона росте? Чому називається лікарською? Ромашка – це однорічна лікарська рослина з сильним ароматом. Одна із найцінніших лікарських рослин застосовується при болях шлунку, горла. Відвар листя добре нам знайомої кропиви та сік моху допомагає зміцнити послаблене тонке волосся. Квіти календули заварюють і полощуть цим відваром хворе горло при ангіні. Має протизапальні, ранозагоювальні та антимікробні властивості. Липу, мати й мачуху теж використовують при застуді. А листями м'яти та меліси, а саме чай з них, надають заспокійливий ефект на нервову систему та допомагають при хворобі серця. Відвар шавлії знімає зубний біль, покращує пам'ять та підвищує працездатність. А ви знали, що чабрець допомагає при бронхіті? Листя подорожника прикладають до рани, щоб вона швидше загоювалася. Також рослина має знеболювальний протиалергійний ефект. А ягоди малини є чудодійним жарознижуючим засобом. Сік чистотілу допомагає при різних висипах на тілі. Ця рослина – деревій. Вона допомагає при болях голови, вух, живота, зупиняє кровотечу.
Крім цих рослин, існує ще багато лікарських рослин. Це дуб, волошка, береза та багато інших рослин, про які можна розповідати нескінченно. Світ рослин такий різноманітний, корисний, гарний. Він завжди готовий стояти на стороні вашого здоров'я. А з вашого боку потрібно лише одне – оберігати, не топтати, не рвати без потреби, цінувати, поважати природу та її багатство. І тоді рослин стане більше, а кількість хвороб зменшиться. Ми вже називали в рядку лікарських рослин шипшину. Її плоди багаті на вітаміни, мінеральні елементи. Вони є природним джерелом вітаміну С та зміцнюють імунну систему. Ще її називають дикою трояндою. Споживають плоди у вигляді відварів, настоїв, сиропів, соків. Пропоную створити аплікацію чашку чаю з шипшиною. Для аплікації нам потрібні квадрат жовтого кольору, прямокутники блакитного, червоного, жовтого і зеленого кольору, а також ножиці, клей, пензлик, клейонка і серветка. Великий жовтий прямокутник складаю навпіл, отримали дві частини, з яких я виріжу дві однакові чашки. Зрізаю знизу з двох сторін куточки, зверху теж потрібно заокруглити, тому зрізаю верхні куточки. Верхню чашку потрібно зробити нижчою, тому з неї зрізаю верхній овал. З червоного прямокутника роблю нібито овал, тільки з гострими куточками. Кладу його на нижню чашку, а меншу прикладаю зверху. З блакитного прямокутника вирізаю овал, зрізаючи куточки, це блюдце. Підкладаю під чашку. З жовтого квадрата вирізую круг, а потім зрізаю бокову його частину. Вийшла ручка чашки. Поступово приклею. Спочатку блюдце, серветочка, потім приклею відвар шипшини на нижню чашку, Зверху меншу чашку і всю готову чашку наклеюю на блюдце. Ручка. Ось чашка з чаєм готова. А тепер гілочки шипшини. З червоного прямокутника, складеного на декілька рівних частин, вирізую багато овалів. Обережно, ось їх скільки. З зеленого прямокутника, також складеного у декілька частин, вирізую гострі листочки. От, бачите, скільки їх? Фломастером малюю гілочку і приклеюю ягідки. Ягідка за ягідкою. Ось скільки їх, щоб всі були вони видні. А потім листочки. З другої сторони також малюю гілочку і приклеюю спочатку ягідки, а потім листочки. Домальовую фломастером цяточки по краю кожної ягідки. Чашку можна прикрасити будь-яким візерунком. Ось така чашка чаю з шипшиною у мене вийшла. Чекаю ваших робіт. А на наступній нашій зустрічі поговоримо про охорону природи та створимо картину з використанням осінніх листочків. Пропоную зібрати багато різнокольорових листочків різної форми. До зустрічі! Бувайте здорові!